Через чотири мільярди років, якщо хто-небудь і залишиться в Сонячній системі, він стане свідком найвидовищнішої події, яка матиме місце в історії нічного неба, як галактика Андромеда наблизиться до нас та врешті-решт зілється з нашою власною галактикою Чумацький шлях. Але що насправді відбувається під час такої події, та як кінець нашої галактики вплине на долю Сонячної системи?
Ще на початку ХХ століття багато астрономів думали, що увесь Всесвіт знаходиться в межах нашої галактики, Чумацького шляху. Інші вчені стверджували, що спіралеподібні туманності, які складалися з газу та пилу, є абсолютно відокремленими світами. Та з розвитком технологій та вдосконаленням телескопів уявлення людства щодо розмірів Всесвіту, його властивостей та нашого місця в ньому дуже швидко змінилися.
Едвін Габбл в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році використав телескоп з діаметром дзеркала два з половиною метри для спостереження за туманністю Андромеди, і йому вдалося ідентифікувати кілька окремих спеціальних пульсуючих зірок, званих змінними цефеїдами. Вимірявши відстань до них, Габбл зрозумів, що цефеїди лежать далеко за межами нашої галактики, а отже Андромеда – це не частина Чумацького шляху, а повноцінна окрема галактика. Після того, як Габбл виміряв відстань до інших окремих галактик, він продовжив вимірювати їх так званий доплерівський зсув, згідно якого світло від об'єктів, які віддаляються від нас, зміщується в напрямку довших хвиль, тобто до червоного кінця спектру, а світло від тіл, що наближаються до нас, зміщується в напрямку коротких хвиль, тобто в бік блакитного кінця спектру. Таким чином, Габбл визначив, що галактики навколо Чумацького шляху віддаляються від нас з надзвичайною швидкістю, і чим далі галактики, тим швидше вони від нас втікають. Завдяки цьому Габбл зміг визначити, що сам Всесвіт розширюється, а роками пізніше вчені навіть дійшли висновку, що це розширення прискорюється.
Але виявилось, що не всі галактики від нас віддаляються. Спектрографічні вимірювання світла, що надходить від галактики Андромеда, показали, що її світло зміщується не в бік червоного, а в бік блакитного спектру. Це свідчило про те, що на відміну від більшості галактик, що спостерігались з початку ХХ століття, Андромеда рухається до нас.
Вимірявши блакитне зміщення, можна визначити швидкість наближення Андромеди до нашої галактики, і вона становить приблизно сто десять кілометрів на секунду. Однак значно складніше виміряти поперечну швидкість далекої галактики, тобто чи дійсно Андромеда рухається прямо на нас, або, можливо, пройде повз, так і не зачепивши нашу галактику. Роздільної здатності космічного телескопу Габбл не вистачить, щоб точно виміряти швидкість, з якою Андромеда рухається вбік від нас. Навіть якби така швидкість була дійсно високою, щоб сусідня галактика нас оминула, а Габбл спостерігав би за Андромедою протягом восьми років, то ця швидкість склала б лише одну трьохтисячну частку пікселя космічного телескопа.
Врешті-решт, виміряти поперечну швидкість Андромеди вдалося, відстежуючи безпосередньо рух зірок в сусідній галактиці з точністю до пікселя. Виявилось, що швидкість, з якою вона рухається вбік від нас, є значно меншою, ніж швидкість наближення, а це означає, що зіткнення Андромеди і Чумацького шляху відбудеться приблизно через чотири з половиною мільярдів років.
Насправді, слово «зіткнення» не дуже підходить для опису майбутньої події. Надзвичайно слабкий розподіл речовини в галактиках означає, що фактичні зіткнення між зорями та планетами вкрай малоймовірні. Тому, мабуть, краще говорити не про зіткнення, а про злиття галактик, процес, який, до речі, дуже поширений у Всесвіті.
Найбільш поширеними є взаємодії між гігантськими галактиками та їх значно меншими супутниками. Коли вони дрейфують занадто близько одна до одної, гравітація супутникової галактики може притягнути один з рукавів свого більшого сусіда. Або якщо шляхи галактик безпосередньо перетнуться, менша галактика може повністю зануритись в більшу, при цьому більша галактика може залишатися в основному цілою і збереже свою форму, тоді як менша вже стане частиною більшої галактики. Ну і часто такі зіткнення призводять також до утворення галактик неправильної форми. Чумацький шлях є відносно великою галактикою, тому виступає в ролі справжнього галактичного канібала. Прямо зараз наша галактика захоплює найближчого свого сусіда карликову еліптичну галактику Стрільця, що знаходиться на відстані п'ятдесят тисяч світлових років від центру Чумацького шляху. А Велика та Мала Магелланові хмари, ще одні недалекі карликові сусіди, вже постраждали через вплив Чумацького шляху, тому і мають таку неправильну форму. Зрештою, є гіпотеза, що з часом вони також будуть повністю поглинуті нашою величезною галактикою. Але злиття двох великих галактик, як Чумацький шлях та Андромеда, матиме зовсім інші наслідки. Ця анімація від НАСА відображає події майбутнього злиття. Зверніть увагу, що на відео також видно галактику М тридцять три або галактику Трикутника, третя за величиною та найяскравіша галактика місцевої групи, яка приєднається до зіткнення і, можливо, згодом зільється з парою Андромеда Чумацький шлях. Отже, під час зіткнення, звісно, делікатна спіральна структура обох галактик буде порушена, а дві групи зірок утворять гігантську еліптичну галактику, яку сьогодні часто називають Мілкомеда. Незважаючи на те, що галактика Андромеда містить близько одного трильйона зір, а Чумацький шлях близько трьохсот мільярдів, ймовірність зіткнення навіть двох зірок дуже незначна через величезні відстані між ними. Взагалі, галактика – це в основному порожній простір. Навіть з урахуванням того, що ближче до центру кожної галактики щільність розташування зірок збільшується, все одно середня відстань між зорями становить сто шістдесят мільярдів кілометрів. Це аналогічно одному м'ячу для пінг-понгу на кожні три кілометри.
Однак обидві галактики містять надмасивні чорні діри в своїх центрах, і в даному випадку безпосередньої зустрічі двох монстрів вже не оминути, і вони будуть кружляти мільйони років навколо центру нової галактики, поки не зіллються в один надмасивний об'єкт.
Кружляючи навколо одна одної, чорні діри будуть проходити крізь хмари набагато менш масивних зірок. Гравітаційні взаємодії будуть просто жбурляти зорі в різні боки на орбіти з більшим радіусом. Наблизившись одна до одної на відстань одного світлового року, чорні діри почнуть сильно випромінювати гравітаційні хвилі. В дві тисячі п'ятнадцятому році вдалося вперше зафіксувати такі хвилі від злиття чорних дір, щоправда, зоряної маси. Зрештою, обидві чорні діри зіллються, утворивши таким чином одну гігантську чорну діру в центрі новоутвореної галактики. Через підвищену силу тяжіння газ, який містять обидві галактики, буде спрямований до центру і поглинатиметься об'єднаною чорною дірою, що в свою чергу може створити квазар, виділяючи стільки енергії, скільки виділяє сто мільйонів вибухів наднових. Деякі зорі після злиття чорних дір будуть взагалі викинуті за межі галактики, а деякі будуть знищені, врізавшись в об'єднану чорну діру в центрі. Як не дивно, але ще одна особливість злиття галактик – це активне народження нових зір. Адже коли дві спіральні галактики зливаються, величезні хмари водню, що знаходяться в них, збираються і стискаються, провокуючи сплеск зореутворення. Зараз це добре спостерігається у взаємодіючих системах, наприклад, галактиках антени. Щоправда, вважається, що у випадку Андромеди і Чумацького шляху такий зоряний сплеск не буде занадто потужний, адже в обох галактиках залишиться не так багато газу, хоча його і буде достатньо для зародження того ж квазару. Зрештою, після періоду активного зореутворення у галактик дуже швидко закінчується паливо, наймолодші та найгарячіші зорі вибухають над новими, і все, що залишається, це старіші холодніші зорі з набагато більшою тривалістю життя. Ось чому в гігантських еліптичних галактиках, які є результатом зіткнень галактик, так багато старих червоних зір і дуже мало активного формування зірок.
Але що буде з нами та взагалі з нашою сонячною системою? Сьогодні є поширена помилкова думка, що зіткнення двох галактик може призвести до порушення орбіт планет нашої сонячної системи. Але, як вже зазначалось, можливість таких порушень у будь-якій зоряній системі вкрай незначна через надзвичайно величезні відстані поміж ними. Натомість важливішим є питання, де опиниться наша зоряна система в результаті галактичного злиття.
Вчені з Гарвардського Смітсонівського центру астрофізики провели розрахунки, в яких змогли спрогнозувати долю нашої зоряної системи. Отже, під час першого етапу взаємодії двох галактик, скоріш за все, сонячна система залишиться у спотвореному диску Чумацького шляху. Але також існує дванадцять відсотків ймовірності, що наша система може викинутися з диска і закрутитися в припливний хвіст матеріалу, що буде витікати з нашої галактики.
Є навіть невеликий шанс, що Сонце приєднається до галактичного диску Андромеди, повністю покинувши Чумацький шлях, але ймовірність такого розвитку подій оцінюється у дві цілих сім десятих відсотка. Зрештою, з кожним наступним етапом злиття двох галактик все більше зростає ймовірність віддалення Сонячної системи від центру галактики, а в кінцевому етапі, після злиття чорних дір, ядро новоутвореної галактики може спалахнути квазаром, і швидше за все ці всі взаємодії відштовхнуть нашу систему від центру на далекі сто тисяч світлових років, у більш спокійні райони, на периферію нової еліптичної галактики. У будь-якому випадку, навіть якщо так станеться, що сонячна система вилетить за межі галактики і стане подорожуючим міжгалактичним об'єктом, це не спричинить негативних наслідків для нашої системи, хіба що зір на небі поменшає.
Але варто зазначити, що на той момент, коли небо буде наповнене космічними феєрверками галактичного злиття, Сонце вже буде в кінцевому етапі свого життя. Воно збільшиться до червоного гіганта, а життя на нашій планеті вже буде неможливим. Але, можливо, ми зможемо спостерігати надзвичайне космічне видовище, наприклад, з поверхні теплих океанів Енцеладу або Європи. Що ж, на сьогодні все. Велика подяка всім, хто підтримує проєкт як фінансово, так і будь-яким іншим чином. Це дуже допомагає в розвитку каналу, та ще й дуже приємно. Дякую вам. А на сьогодні все. Будьте здорові та дивіться українське. На все добре.